Всім привіт, хто мене дивиться, дякую, що дивитесь. Коротенький огляд чергового мисливського ножа. Ось в такому виконанні. Яскрава прошивочка, шкіряні піхви, фарбовані, торці поліровані. Ось такий ніж. Клинок X дванадцять M F кований. Моя термічка та повністю моє виготовлення з нуля. Больстер латунь, больстер подовжений, скажімо так, більший упор для пальця. Таке було прохання замовника. На проставочках латунь і джі десять. Оранжевий колір і прошивка під колір. Така гармонія. Руків'я цього разу не стабілізована деревина, це дерево ебен. Ось ці білі прожилочки, це воно покрито білим маслом. Попередньо воно пропітане вазеліновим маслом під вакуумом. І потім уже покрито масло осмо німецьке для столешень. Такий оригінальний колір у нього виходить. По характеристикам. Довжина клинка сто двадцять, ширина в самому широкому двадцять дев'ять, тут двадцять чотири. Піде трошки на звуження. Зручна форма клинка, вже перевірена на практиці. Зазвичай замовляють довжину в районі сто десять сто п'ятнадцять, ну цього разу я вирішив зробити трошечки довше. Товщина по обуху, якщо пам'ять мені не зраджує, то десь три міліметри, здається. Зараз скажу. В самому товстому місці о, два дев'яносто чотири. От. Став робити трошки грубше. Раніше робив два і сім, зараз роблю три. три, три і один грубше.
Ось такий цікавий режик. Ага. Кут зведення. Ой, кажу, кут зведення. Зведення. От, блядь. Спуски від обуху. Зведення досить грубе. Зараз поміряю. Ну, десь, десь ось так. нуль сорок сім. Робив раніше тонші зведення, були і нуль п'ятнадцять, і нуль два. Оскільки ножі потім попадають мені на загострення, деякі попадали на ремонт. Зробив висновок, що, знову ж таки, для наших мисливців таке зведення занадто тонке. Люди думають, що якщо ніж кований, то ним можна і цеглину перерубати. Але це не так. <laughs> Тому нуль чотири, нуль п'ять. Фінішував цього разу на пробу алмазом Полтавкін сорок двадцять вісім на мідно-фенолформальдегідній в'язці. Побачимо, як він це покаже на такому фініші. Різ, різ агресивний. Ось такий ножичок в таких гарних піхвах. Все просто і лаконічно. Заходить, як завжди, тугенько, зі щелчком. Завтра їде до замовника. Всім дякую за перегляд, дякую, що дивитесь, коментуєте, лайкаєте, підписуєтесь. Всім, як завжди, бажаю гарного вечора і мирного неба. До зустрічі!